На місці падіння літака Ту двісті чотири в аеропорту Внуково знайшли обидві чорні скриньки. Слідчі їх вже розшифровують. Під час авіакатастрофи загинуло четверо людей, членів екіпажу. Ще четверо поранені перебувають у тяжкому стані у лікарні з черепно-мозковими травмами.
Самолет приземлился в зоне посадки, но по какой-то причине не сумел остановиться в пределах взлетно-посадочной полосы, выкатился за пределы взлетно-посадочной полосы на большой скорости, столкнулся с курсовым маяком системы посадки, разрушил его и затем продолжил движение уже по спланированной части летного поля за пределами концевой полосы безопасности.
Літак приземлився в зоні посадки, каже голова Росавіації Олександр Нерадько. Але з якоїсь причини не зміг зупинитися в межах зони посадкової смуги. Викотився за її межі на великій швидкості, зіштовхнувся з курсовим маяком системи посадки, зруйнував його і далі рухався за межі кінцевої смуги безпеки. Вже після аварійної посадки у літака загорілося крило. Саме судно розкололося на три частини. Частина фюзеляжу потрапила на Київське шосе за огорожею аеропорту. Літак Ту двісті чотири, що належав російській авіакомпанії Red Wings Airlines, мав на борту лише членів екіпажу. Літак повертався з Чехії після чартерного рейсу без пасажирів.